Так, ну що, друзі, доброго дня, доброго раночку. Наконец-то ми вижили після цих 2 днів. Відео навіть не вилажувалося сьогодні, тому що реально вирішили відпочити. Дуже багато, <laughs> кажуть, дуже багато, знаєте, накопилося цього всього. Дуже важко. Хоча вроде би, да, вроде би йдеш кудись відпочивати, там, либо тебе кудись пригласили. Ну, як на мене, це за мене 2 дня це <laughs> забагато, ну нікуди не дінешся. Йдемо за кавою. Доброго ранку. А зробіть, пожалуйста, гарячий латте самий великий. Хорошо? Да, один. Ну, то есть якось так. У нас сьогодні якось холодно. Дуже холодно у нас сьогодні. Стало дуже різко холодно. Вчора було, я ще в футболці ходив, було тепло. А сьогодні вже все, похолодало. Ну, це не важливо. Я хотів розповісти про те, що як ми погуляли, як ми відпочили. Відпочили ми кайфово, обалденно. І, знаєте, на свадьбі гуляв останній раз, мабуть, років 10, а то й 15 назад. Да. <laughs> 15 назад це я в себе гуляв на свадьбі. І виходить так, що одірвався я по повній. Ну, для мене це дуже важко. Ну і, соответственно, ви ж розумієте, дуже великі, виходить, затрати. Так гулять. Не знаю. Зараз ми йдемо з вами на роботу. Так, що я хотів сказати ще по свадьбі. По весіллю, те, що мені сподобалось, що були друзі як зі сторони невести, так і зі сторони чоловіка. Ну, мені подобалось тільки одне, знаєте, що всі були дружні. Тому що, ви знаєте, на весіллях, да, буває так, що доходить до драки, буває так, що якісь скандали, інтриги, розслідування. Ну, коротше, господі. А тут якось так, знаєте, всі якось сковано себе вели, потихеньку, потихенечку, поки не випили. Потім випили, почали, тамада почав водити, наприклад, конкурс якийсь, все, наче всі роззнакомились, почали всі сміятися, всі якось вели себе адекватно, не було ніякого цього якогось кіпіша, якогось дурного, ніхто не напився, всі були в ідеальному состоянии, имеется в виду, що контрольованому состоянии. Да, понятно, що всі випивали, але не було цього, знаєте, бички оці, як буває на весіллі. Що сидиш за столом і засипаєш, либо падаєш там зі стульчика. Такого не було. На другий день всі прийшли на цигани, обалденно, класно.
Нікому не херово. Ну, коротше, всі, кого позвали, всі поприходили. Тобто попіддержали молодят. <clears throat> Почому молодятам не дарили ні букет цвітів, нічого? Объясняю. Тому що молодята на слідуючий вечір уїжджали в путешествие своє. Ну, ви поняли, да? Брачне. І щоб вони неділю не стояли, грубо говоря, дома, не засохли, да? Вони просто попросили не дарити цвіти їм на весілля. Вот і все. Почему не було цвітів і всього остального. Да, там був один букет якийсь, по-моєму, родителі подарили, брехати не буду, но його, по-моєму, я так понимаю, забрала сеструха Юлька. Ну, брехати не буду, я не знаю. А в общем, я хочу сказати, подытожить про те, що на свадьбі оторвались по полной. Знаєте, це було дуже-дуже класно, кайфово і офігенно. Так, який гарний Дніпро наш. Ну, як завжди, знаєте, любима моя точка збору. Мост, пробки. Що? Людей, виходить, хтось іде, є, повезло тим, хто їздить на роботу по утрам на лівий берег, да, ніколи пробки немає. І додому обратно теж пробки немає. Тому що всі люди возвращаються в обратну сторону, починається пробка в обратну сторону. Ввечері. <laughs> Ну, а ми їдемо, як завжди. <laughs> Ми встряємо во всі пробки. І з утра, і вечором. <laughs> Ай, боже мой, боже мой. І, кстати, знаєте, що я вам хотів сказати про те, що як я спасаюсь, наприклад, якщо я знаю, що буде якась гулька там, да, там я, как говорится, без випивки не обійдеться, і ти знаєш, ти можеш там випити там лишнього, то я всегда спасаюсь, получается, бетаргіном. Я п'ю бетаргін перед гулькою. Потім приходжу після гульки, да, якщо я знаю, що я випив, випиваю ще один бетаргін і лягаю спати. І ви знаєте, і мені дуже, дуже багато допомагає. У мене ніколи не болить голова, якось після похмілля. Немає сушняка, як після похмілля. Не крутиться голова, як після похмілля. І не хочеться ригати ніколи, як після похмілля. Хоча я знаю, що я дуже багато, я свій організм знаю, я знаю, як я напився, і ніколи в житті не було плохо після цього, як я так почав, наприклад, спасати свою печенку, якщо, грубо говоря, десь ти йдеш там на якусь гульку, і ти знаєш, ти там можеш перепити. Так що попробуйте і потім мені скажете, як вам допомагає чи не допомагає. Так, поїхали далі по райончику.
А що дізналася? Ми сиділи вдома, нікого нічого не пробували.
Ну, може,
Так, друзі, були з мамою, оформляли виплату, чи як воно правильно сказати, грошову єдиноразову допомогу.
Одноразово.
Дивіться, грошова допомога від УВКБ ООН, ВПО постраждалим від воєнних дій, тим, хто повернувся після вимушеного переселення. Зараз я вам відкрию, ви зможете почитати, я вам трошки розкажу. Мають право отримати таку виплату єдиноразово люди, які переселилися і отримали статус ВПО не пізніше, ніж півроку. Тобто, якщо ви тільки оформили і не пройшло ще 6 місяців, то ви можете звертатися і претендувати. От розмір допомоги становить 3600 на особу та покриває тримісячний період. Тобто загальна сума кожного члена родини становить 10 800 на одного чоловіка. І, по-моєму, якщо у вас пенсія не більше, ніж 5400. Ну, в будь-якому випадку можна подзвонити ось на ось цей номер гарячої лінії і уточнити всю інформацію. Ми перед тим, як іти, мама позвонила, уточнила, узнали, що точно можна, і тоді вже пішли. Вам там дадуть талончик, зареєструють, і на яку дату потрібно буде прийти, тоді вже вам зателефонують і ви прийдете там уже тоді, я так розумію, буде чи розчетний счет, на який виплати будуть виплачуватися, щось в такому виді.
Ну да.
Так що звертайтеся, знаходиться це за адресою вулиця Половицька, 9, це біля оперного театру в Дніпрі. Кому цікаво, звертайтеся. Я думаю, що лишня копійка нікому не буде, як то кажуть. Працює там з 9 ранку і жива черга. Так що лучше приїжджати заранше. Там ще там очень швидко, в принципі, все двигається.
Ну да.
Черга дуже швидко двигається. Що я вам хочу показати? Дивіться, яка була Світлана. Ось маленька з бантиками, боже. Це скільки мені тут год?
Та я не знаю. 5. Ні.
А, да, 95-й год, мені 5 год.
5 год.
<coughs> А тут
А це ти в школу вже пішла.
нема, ну тут розпись, я вчилась розписуватися.
Ну, це вже, мабуть, в першому класі.
Ой.
Да.
Принцеса.
Помінялася чи не помінялася? Я думаю, що помінялася.
Очки не видно.
А це я з Артемом. Це ми зустрічалися. Не пам'ятаю, що це якийсь праздник був. Не пам'ятаю, який. А цю ви бачили, звісно. Весільну фотографію таку. От такі ми були молоді. Артем вообще.
Так, ну що, ми вже в нашій правді.
Привіт.
Саме після роботи поїхали по своїм ділам, зараз займемося, шукаємо одне заведення. Я не знаю, де воно знаходиться, це треба дивитися. А розкажемо, яке шукаємо заведення, потім, коли все збудеться.
Коли все зробимо.
Коли все зробимо, да. Так поки розказувати не будемо. Так що ми.
А назад будемо йти, в бюст зайдемо.
Зачем?
Ну, просто.
Ну, подивимося, да. Хорошо, ладно. Поехали. Сходимо. Все, ми пізно ввечері будемо вдома, рішили взяти перекусити, тому.
Да, затягується наша, короче, поездочка, решение вопросів і все остальне. Поэтому решили перекусити, ну як, по вечері перекусити, я вже по вечері.
Да, Sveta взяла собі 5 вареників, а я собі взяв, дивіться, ось скільки. Ух, зараз як наїмся.
Ну, я взяла з творогом, з солодким.
Так. Ну так що давайте тоді. Приємного апетита всім, да.
Смачного нам.
Давайте.
Як це ми були в торговому центрі, правда, і не зайшли в Пуму.
О.
Ольга. Добре.
Здрасте.
Да.
Так, що ти хочеш сказати? Що кажи, ну, Гарі, що? Господи. На.
Нічого, просто, нічого, дивлюся просто. По чому штани?
Я подивлюсь. І що, по чому?
По 900 гривень.
Штани? Ну, класно. Я пішов подивлюсь щось пацаняче. Так, а що тут є таке пацаняче? Ух ти. О, ці кроссовки. Кроссовки. Мені ці кроссовки нравятся. Обалденно. Получу зарплату. Куплю. Напишіть, як вам ці кроссовочки пойдет. Дивіться, була ціна 5890 і спустилася до 2900. Мені такі подобаються. Ну, це літні, вони тут як сіточка, вони не осінні. Красиві.
Так. Що ще? Ото ось у мене такий дома є, висить. Так, ну таке мені не нравится. Нема нічого такого, щоб мені порадувало душу. Так. Ух ти. Ось все хороше. О. Так. Ну, це все я бачив. Нового щось немає нічого. Так. Ні. Нічого мені не нравится щось таке. Ну, таке. Не ахті. Так. Так, а по чому ці осінні такі курточки? Що вони тут за ціну? Так, 490. Я такі курточки, знаєте, бачив в New Balance. В New Balance набагато дешевше є. Причому це у нас длинномерка наша. 499. Де там світуха пішла? Ладно, надо йти по ділам, потому що це може затягнутися для неї надовго. О, це вже пішла міряти щось. Де вона?
Я знаю, що мені надо в Юскі купити пахучку эту классную для дома. Она недорого стоит, покажу. Очень обалденно. І все, бо у нас уже надо з собакою гулять.
Ладно, погнали, да. Ну да. Оп.
Задержались ми з тобою сьогодні.
Тири-тири-тири-тири, тири-тири-тири-тири.
Це вже все, аля улю.
А?
Аля улю.
А. Ну, ми, як завжди, Sveta попросилася в Юск піти, щось хоче подивитися чи купити, я таки не поняв.
Ні, я сразу купити, я даже нічого дивитися не буду, наверное.
А що ти хочеш? Та Sveta, мені з тобою страшно ходити по цим магазинам. Мене вбиває оце.
Ні, я не хочу по голові.
А? Ну, це настояще, говорю. А ти за пахучку, да?
Дивись, є така. Ну, мені це не сильно нравится. Оцю ось я брала.
Це вкусно, пахне. Ну, це сладке якось. Мені та більше понравилось.
Ні, не сладко. Ти що, воно взагалі не сладке. Я брала таку.
М?
Да, ось таку ще тобі.
Ну, це більш освіжаючий в ванну. Ну ладно, бери те, що тобі понравилось. Я так понимаю, тут сейчас великі скидки есть. На якісь корзини. Я так понимаю, це корзина для грязних вещей. Ну да.
Мені надо мамі купити одну квартиру.
Угу. Так.
О, такий.
Ну, це для грязних вещей, понял? А для чого це?
Для цвітів.
Для яких це цвітів?
Ким називається?
А як їх поливати?
Горщик.
Да?
Ну, це типа
Та можна использовать для грязного белья, для грязного.
це як кашпо вважається. Сюди горщик.
А. <laughs> Та я откуда знав?
Я не знаю, я ще не маю такі круглі, мені треба чехли на стульчик. Но мені я просто дивлюсь. Ось коробки, бачиш?
Кресло дивіться, подивіться, мені це кресло понравилось. Класно. Оце все. Обалденне кресло. Так, і що у нас тут ще є? Ага. І 7 тисяч всього лиш стоїть. 7 тисяч всього лиш. Як сказав, як вроде 7 гривень. Таке, ти знаєш. Кресло. Так. Слышишь? Свет. Свет. Свет, иди сюда. Иди сюда, пожалуйста.
Що?
Надо тещі купить в прихожу, де воно ходить у ту квартиру, поняла?
Да.
Надо купити палас, там же ж неї нема нічого.
Там малесенький, да, лежить.
Надо просто купити, він десь отакого розміру.
Це надо в Епіцентрі надо подивитися.
Отакого розміру, скільки це він тут отакий розмір. 1,60 м на 2,30 м. Він по-любому ляже. І чітко ляже сюди, в коридорчик.
В Епіцентрі треба подивитися, там більше вибор. І по ценам там дешевше.
Ні, в Епіцентр, да, ну тут просто є такі скидки, що і Епіцентр не взлітає.
Угу. Так, знаешь что? Еще надо одну.
Ось ортопедична подушка. Мінус 15% додатково.
Ну,
Що ти хочеш?
там, это, наверное,
Чи що?
Що це ти дивишся, заяць?
Ну, не надо мені, не надо.
Так, що тут у нас іще є?
Шторки в ванну почем купили?
Шторка ванну? А, кстати, тьочі ж нема, да?
Ні, там є, ну, можна взяти.
По 500 гривень.
Есть.
Ось, а, це ж ми ванну і купили. Килимки. Килимки в ванну купили. Такі м'які, класні. Такі приятні на ощупь. Так, полотенечка. Полотенечка, получается, бавовна 50 на 90, 115 гривень. Так, 100, 65 на 130, 235 гривень.
У нас такий, я купляла.
Не, ну у нас-то есть, да. Классно. Так, пішли на кресло подивимось. Мені просто интересно, по чому тут кресло. О, офісні кресла по чому тут? А? Так. Ну, тут такий невеличкий вибір, звісно, в Епіцентрі набагато більше вибір по креслам. Тут більше геймерські кресла. От, наприклад, такі, як, наприклад, ось все. Я дивився його. О, наш стіл, то, що ми купили. Він так і стоїв. Ось скільки це все стоїть? 9 тисяч. А ми, по-моєму, дивилися його тут, а він був по акції по 5 тисяч гривень. Ой, ну він взагалі не їздив. Вообще. Дешевий этот матеріал. Що це наш стіл? Щось я не пам'ятаю ніхера. А, оце наш стіл, тому що у нас така штучка є. А тут є вона? Ні, немає. Так, ладно, Sveta, поїхали, боже, у нас собака там не вигуляна, господи. Sveta, де ти? Sveta. А ця красавиця вічно, блядь, і як ото як дитина, знаєте, броситься в магазині потеряється, хер знайдеш її. Глаза вилупила, як хамелеон, і ото один вліво, один вправо. Оці всі цінники, і поки не передивиться, вона нікому нічого, вона нічого не купить. Один глаз направо, один глаз наліво, і хай Бог милує. Я прийшов, купив і уйшов, все. Мені дивитися нічого не треба. А та, бля. А та йде, боже, сюди зайшла, тут, ага, взяла ту ціну, пішла на друге місце. Де ти пішла, де вона вже поділася? Світ, де ти лазиш?
Sveta! Вже стидно ходить. Де вона ходить, я не можу понять. Sveta! Тю. По всьому Юску шукаю, не можу знайти. Пішла по всім, все вже. Їй не треба більш нічого, їй лиш би йти дивитися. Найти щось, подивитися. Воно ходить, ходить. Я вже задрав тебе там шукаю. Я тебе задрав там шукати, ти чого? Кричу так, кажу, Sveta, ти, де ти ділася?
Так хто ходить? Я тебе шукаю, а ти пішов. Я взяла те, що мені треба, і все, пішов.
Та що ти не розказуєш, господи. Все, пішли скуплятися, поїхали. У нас річок не вигуляний.
Так, ребята, спасибо, що були з нами в цьому експрес-відео нашому. Это отходняка от свадьбы.
Да.
<laughs> Пытаемся решить всі проблеми. Ну, блін, після роботи вечором, конечно, голова трошки не варить, но нічого страшного.
Да.
Все, підписуйтесь на нас, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми вас любимо. До наступних відео. І оце самі лучші аромадифузори. Жалко, що Юск мені рекламу не предлагає, я їх рекламірую.
Да.
Пока.
А мені теж нічого не предлагає. Так що ми візьмемо їх безплатно. Все, всім пока.